Давай почнемо з самоідентифікації. Так?
Самоідентифікація.
Так.
Спочатку виговорити це слово там.
<laughs> Не просто.
Не про. Ну, з цього і почнемо.
Розумне слово.
Самоідентифікація. Все нормально. Ми добре почали ефір.
Ну, як людина, яка заробляє доброю вимовою, да, тобі це легше набагато. А давай все-таки подумаємо, а як ти міг дійти до такого? Тому що я, наприклад, народився, виростав в Києві, і українську мову мені було дуже важко вивчити. А ти в Харкові. В 89-му році, щоб ти розумів, в Харкові мене на вашому вокзалі послали в каси для іноземців, бо я розмовляв українською, а вони того не розуміли. Як можна було вирости в Харкові і прийти потім грати там не під чижа якогось, а українську музику.
Ти знаєш, воно все так, напевно, що складалося по-різному, різних частин. Тому що іще там, я пам'ятаю, дуже багато було із викладачами в школі якихось, знаєш, ну, творчих суперечок, коли там, знаєш, але на базі все української мови. Тому що ми ж почали в школі, ми почали вивчати мову з другого класу, якщо не помиляюсь, точно. Тобто з 8 років, так чи інакше, мову я вчав. Само собою, що середовище повністю російськомовне було. Але в той момент, коли ми почали щось робити, якісь там, ну, там, експерименти музичні, можна сказати так, то поштовхом 100% була «Червона рута». Тоді просто, ну, ми хотіли прийняти участь в цьому фестивалі, але ну, умови фестивалю було, треба було 3 пісні саме українською мовою. І до того часу у нас був один кавер на бадло на чуваков. Ну ось, і ми зробили ще 2 трека, виставили і заспівали 3 пісні українською мовою, а потім сподобалось.
Ну, початок був менше, як від, умовно кажучи, необхідності брати участь в таких конкурсах типу «Червоної рути», а потім я тебе вже бачив на абсолютно таких громадських акціях, типу акції по захисту української мови. А для тебе це був природній такий етап?
100%. Я, знаєш, дуже, дуже багато сперечаюся з людьми з приводу, там, знаєш, якоїсь специфічної українізації. Тому що, знаєш, в кожного ж свої в голові розклади, як то треба робити. Я розумію, що в деяких моментах не можна передавлювати 100%, щоб воно не виникло одразу, знаєш, якось відторгнення. Але в той самий момент розумію, що українізація України – це таке, напевно, що єдине велике дякую за це, можна сказати, тим хлопцям, котрі на початку цю страну, знаєш, відокремили від великої іншої країни. І, знаєш, і це, ну, це, так, знаєш, це фундамент. Я завжди про це говорив, я розумів це, тому що тільки на українській культурі, на українській мові можна збудувати фундамент якогось, знаєш, світлого майбутнього. Це, знаєш, за це треба чіплятися двома руками. І я це просто усвідомив дуже давно, знаєш, може навіть ще в школі, може навіть до Червоної рути. Тому що, знаєш, навіть тато мені чомусь, я не знаю, тато просто, знаєш, така радянська людина, знаєш, там винахідник, там будував там космічні.
Так ти мажор. Мажор.
Ну, який мажор? Це, знаєш, це така тема. Це творча інтелігенція, котра без грошей. Це, знаєш, це ж не прокурорська інтелігенція, ти розумієш?
Та я жартую, да.
І файно сказав, да, прокурорська інтелігенція. Сказав і сам подумав. Ой, було б як файно, якщо б це саме була інтелігенція.
Оксюморон, я такі вислів, да.
Да, можна так сказати, да. І, скажімо, тато мені, знаєш, там, ну, питав, типу, що ти будеш собі писати 16 років, що ти будеш собі писати в паспорт. І я навіть не задумувався, говорю, ну, само собою, що я ж українець, я буду писатися. А тоді ж можна було з радянських часів обирати собі національність.
Ну да, національність, та.
У мене тато українець, мама росіянка. Тобто можна було написати або то, або то.
А слухай, а можете щось вивести з стану рівноваги? Я чого питаю? Ну, в тебе іміджуха абсолютно такого самовпевнена, <laughs> людина.
<laughs> Ану, ану спробуй!
А почекай, ми якось з барикадівцями поїхали спеціально в Харків, коли ви давали ще перший свій концерт в опері з Слобожанським симфонічним оркестром. І от, ну, було відчуття, що ви з Фоззі хвилюєтеся. Я вперше таке бачив відверто від вас.
Само собою, що.
От, хоча, ну, звик тебе бачити на сцені абсолютно таким впевнено в собі, в своїх діях. От що можете, ну, примусити хвилюватися?
Ти знаєш, як колись в якому, я не пам'ятаю, який це був фільм, там так красиву фразу я помітив, що, знаєш, хтось говорив, а, щось ти крутий, ти крутий, знаєш, хтось говорить, що да ні, ти розумієш, що крутих насправді не існує. Існує треновані або не треновані. І тобто, знаєш, коли ти виходиш на сцену і граєш те, що ти граєш постійно, так, як ти граєш постійно, тобто ми там рок-складом, от, наприклад, ми граємо скільки вже років, ти вже не тренований це робити. А нібито з оркестром в тебе і був великий такий шматок і велика кількість репетицій, але все одно ти щось намацуєш нове. Ти просто, знаєш, щось шукаєш. І все одно це був, знаєш, такий, ну, як вперше. Це як таке відчуття було, що як в першому класі там на академконцерт виходив там з якимось твором, ти там на віолончелі, от його приготував, і його треба заграти комісії. І само собою, що це був такий стан тинч. І воно відчувалося, і у всіх відчувалося. Само собою, що вже на третій концерт ми вже і з цією програмою розслабились. Але саме тому і робили перший концерт в Харкові. Все ж таки, home sweet home.
Думаю, що рідні стіни допомагали, чи навпаки перед своїми і більше хвилювався?
Допомагали 100%, тому що воно як-то все так складалося.
Розумієш, я закінчував ту консерваторію харківську, я в великому залі консерваторії грав державний іспит, і потім там ми репетирували з оркестром, і я там же грав на фаготі, і там, знаєш, це під час репетиційного процесу, там ми і мій день народження відсвяткували. Воно, знаєш, все так чи інакше допомагало енергетично і навіть якимись там флешбеками, тому що, знаєш, коли ти 11 років провів там в цих стінах, воно так чи інакше впливає на тебе.
Давай ще про тренування. От озвучка, коли ти озвучуєш, це тренування чи ні? Тому що ти ж озвучуєш не лише фільми, про яких ти, знаєш, там пишуть, згадують, він там український Джонні Депп. А мало хто пам'ятає чи знає, що, наприклад, реклама на телебаченні теж твій голос. Тобто це для заробітку, чи це теж своєрідне тренування для того, щоб бути постійно в якомусь процесі?
Це, ну, це такі, знаєш, це, скажімо так, гроші, само собою, 100%. Ну, рекламою ти займаєшся, тому що тобі це цікаво, ти можеш це робити, в тебе є ресурс це робити, і це прибуток. Але, знаєш, тут же ж це завжди, коли ти ну, той чи інший рекламний ролик робиш, це ж такі, знаєш, ти включаєш якісь акторські свої здібності, якщо ти говориш про тренування. Тобто, знаєш, тобі говорять, типу, а от тут, приклад, нам тут завдання, наприклад, від режисера, знаєш, приходить, а отут от такий настрій мені треба, а тут такий. І ти шукаєш вже. І це, знаєш, теж дуже, ну це, знаєш, це не можна сказати, що це велика форма, це мала форма. Але все одно так чи інакше якусь творчість в голові включаєш.
І там ти, до речі, окремий персонаж, тому що все-таки, ну, в танках ти постійно разом з Фоззі, да, у вас є окремі маленькі проекти у кожного свого. У нього книжки, в тебе там, скажімо, там озвучка. Ну, до речі, родини стільки не живуть разом іноді, скільки ви з Фоззі. Не напрягає він тебе, ні?
Напрягає, само собою.
<laughs> А чому досі разом?
100%, так що.
Да?
Ну, тому що існує щось, напевно, що спільна ідея якась, вона вища за якісь наші, ну, такі, знаєш, смішні амбіції або якусь там доведення один одному там про якусь там досконалість, знаєш. Тому що в кожного свій шлях 100%, але в нас є великий спільний шлях, і не дивлячись на будь-які там, знаєш, труднощі, хоча вони виникають, само собою, всі ж люди, все одно я розумію, що я дуже...
А можеш охарактеризувати, як от персонажі, хто ти в цій парі, хто він?
Ну, я ж такий більше холерик, напевно, що. А Фос більш іноді його або флегма, або
Це Фос Флегма.
сангвінік. Ні, він буває. Буває само собою.
Він подивиться цю програму, він скаже про тебе добре слово.
В нього Фоза дуже багато різних настроїв буває.
Да?
Він іноді дуже веселий, а іноді просто відсутній. Тобто нібито він є, а нібито його і немає. Ну, це, знаєш, це, напевно, що як в кожної творчої людини.
На який рівень світосприйняття ти збираєшся, забираєшся або спускаєшся, там ти і знаходишся на той момент.
А не шкода, що Ділю втратили? Чи це вже настільки давня історія, що вже притупилися?
Ну, тут не можна сказати, да, шкода чи не шкода. Я завжди, знаєш, завжди говорив, що я, знаєш, як програмісти говорять, налаштував Windows, працює, нічого не чіпай. І от я завжди говорив, ну, нормально все ж воно, можна, ніколи я не був проти, щоб хтось робив якісь сольні штуки. Ну, це мені здається, неправильно музиканту обрубати якісь там його творчі ідеї. Тому кожен так чи інакше у нас робить свої сольні проекти. Але є спільне щось. Це ж, знаєш, не те, що ми втратили, Діля захотів піти. Само собою, що я радий, що він йде своїм шляхом, отримує задоволення.
Ні, ну стосунки лишились, тому що я його бачив на кількох ваших спільних там і акціях, і концертах.
Лишилися 100%. Так, ні, так ми запрошуємо.
Та
Просто, ну, в кожного свій шлях, напевно, що так треба.
приблизно вже уявляєш, чи розумієш, чи знаєш, що буде потім. Не можна ж постійно грати музику для молоденьких дівчаток, які постійно там на ваших концертах. Що буде після історії танка?
Та не може бути після історії танка. Поки ми щось робимо, існує танок. Тобто, що 100%, ну, само собою.
Ну ви же змінюєтеся. Я вам скажу, що от зараз ви мені подобається, ну, суб'єктивно дуже, набагато більше, <laughs> аніж в молодості.
Це, знаєш, от є люди, котрі говорять, от є, знаєш, різні повністю погляди на танок.
Тобто більш серйозна музика, більш спокійна.
Деякі говорять, от зараз ви мені дуже подобаєтеся, це зараз круто, я вас для себе відкрив. І так само є люди, котрі говорять, ні, ну от в 98-му, от тоді це був танок, зараз це вже не те, знаєш.
То тоді була трава зеленіша і небо було голубіше.
В кожного просто не тільки своє, але ми ж не робимо це заради, там, щоб нас в телеки показували.
Та.
Ми так живемо. Ми любимо так жити і такий музон робити. І само собою, що наш музон буде змінюватись з часом. Ми будемо змінюватися, і він буде змінюватися. Дай Боже, щоб ми були в резонансі з цим світом, і ми будемо подобатись людям, і люди будуть подобатись нам.
Про те, що ще в телеку не бачать, про те майже ніхто не знає, про те, що їздите ви з Фоззі на схід, робите якісь там благодійні акції, і про це не сильно афішуєте.
Були.
Знову таки, покликання.
100%. Ми ж ідейні. І ми розуміємо, що це треба робити, тому що по-іншому в нас не буде світлого майбутнього. Але це, знаєш, це такі речі, котрі треба робити. Ну, хтось це світить, хтось не світить. Я ніколи, знаєш, не говорю, що ми такі красавці, що, знаєш, нікому про то не розказуємо. Тут просто таке відчуття, що, ну, якщо дізнаються люди, нормально, треба, треба, треба робимо, а там воно як складеться.
Якщо треба, то треба. Дякую, Олеже. Сьогодні у нас в програмі був Олег Михайлюта, Фагот, так його більше знають. Мало в українській сучасній музиці таких професіоналів, яким є Олег. Але окрім того, що він профі, його можна помітити на дуже багатьох громадських акціях. Він людина і професійна, з іншого боку, громадсько активна, і з третього боку, абсолютно веселий, класний. Я думаю, що ви його неодноразово побачите, ви неодноразово його почуєте, бо це є класний український музикант Олег ФАГОТ Михайлюта.